Французький бульвар. Ми з вами на вулиці Французький бульвар. Або це бульвар і називається Французький. Йдемо до пляжу Аркадія. Такий мурал теж цікавий трамвай. Ось такий мисочок для котеїв. І щось я котиків не бачу. Хоча сьогодні вже зустріли багато котиків. А тут закинута будівля. Ще в прошлому році побачили, що тут закинуто. Сьогодні не так гаряче після прохолоди, яка була, після холодного циклону. Все мисочки, мисочки. Є, що корм насиплений, ніхто його не їсть. Значить, не голодні. Одеська кіностудія. Одеса фільм.
Напевно, перепрошую. Чи йдуть? Не йдуть.
Та йдуть.
Там просто не намальовано.
Світлофор є.
Світлофор є, але не розмальовано.
Угу. Ну, фарби немає <laughs> на зебру. От, Одеська кіностудія.
Все поновили. Воно було страшніше.
Угу. Сільпо краще стало, да? Це ж тут ми бачили котиків, да, на терміналі.
Вообще выбор конфеты не.
А во котики вже є. Кормежка їм стоїть. Поїсти, купити. І котейки. О, один, другий. Трамвай п'ятірка довезе вас до Аркадії, але ми йдемо пішки. Я люблю розглядати будинки, що змінюється, що не дуже. Проїхати, що побачиш, нічого не побачиш, нічого не відчуєш. А пройтись туди. Ну, це теж все французький бульвар. І ось там море вже видно. Тут зараз будуть гарні мурали. І серце гарне в українській національній тематиці. В нашому серці лють до ворога та любов до України. Така зима цікава. Гарно. Мона Ліза.
Там така от багатоповерхівка. Там люди загоряють. Зараз перша година дня, сонечко припікає, але не так, щоб аж сильно, то ми вирішили все рівно піти до моря. Зараз не липень місяць, щоб воно ж так шкварило. Все рівно вже трошки легше. Вітерець, а ще після прохолодного циклону. Так, підемо?
Ти хочеш на Аркадію чи куди?
Да.
Бо Аркадія, то, по-моєму, туди.
Ще далі, да? То йдемо на Аркадію.
А что знакомиться? Там девочка и там девочка.
Засніму ще доріжку, яка веде до Аркадії, от уже море. Гарно. Ось вже петунії. Ніби такі. Доріжка здоров'я, так же ж називається. Тут лавочки стоять, люди сидять. Є тренажери трішки. Будь ласка, можна займатися. Можна посидіти і так в тіні між деревами.
Та й насправді десь, мабуть, 50.
Трава вигорівша. Жовта-жовта. Незвично після Львова. У нас така соковита, зелена, а тут прям жовта-жовта. Ніби її покропили.
Я виключу, тут нічого такого цікавого не буде. Потім далі включусь.